Вітаю вас! Мене звати Маргарита Дробаха. Я викладач математики Всеукраїнської школи онлайн. Сьогодні ми закріпимо отримані знання з властивостей арифметичного квадратного кореня. Почнемо з такого завдання. Знайти значення виразу. Корінь з добутку чисел чотириста дев'яносто та сорок дорівнює кореню з добутку чисел сорок дев'ять на десять на чотири і на десять. Це рівне кореню з добутку сорок дев'ять на чотири і на сто. Дорівнює сім помножити на два і на десять. Перемноживши, отримаємо сто сорок. Наступне завдання вже складніше. Знайти значення виразу. Корінь з дев'яноста восьми поділити на корінь з двох плюс корінь з добутку три цілих дві десятих на нуль цілих дві десятих і мінус корінь з шість цілих одна четверта. При роботі з коренями, змішаними дробами, обов'язково переводимо дроби в неправильні. Тоді це дорівнює корінь з дев'яноста восьми других плюс корінь з нуль цілих шістдесят чотири сотих і мінус корінь з двадцять п'ять четвертих. Це дорівнює корінь з сорока дев'яти плюс нуль цілих вісім десятих мінус п'ять других дорівнює сім плюс нуль цілих вісім десятих мінус дві цілих п'ять десятих, що рівне п'ять цілих три десятих. Ще одне завдання на спрощення виразу. Корінь з квадрату різниці кореня з трьох та чотирьох плюс квадрат з кореня різниці корінь з трьох та одиниці. Скористаємось властивостями арифметичного квадратного кореня. Тоді це дорівнює модуль з корінь з трьох мінус чотири плюс в дужках корінь з трьох мінус один. Це рівне мінус дужки з кореня з трьох мінус чотири. Та все це плюс корінь з трьох мінус один. Дорівнює мінус корінь з трьох плюс чотири плюс корінь з трьох мінус один. Остаточно дорівнює трьом.
Наступним завданням буде розв'язати рівняння. Корінь з квадрату х дорівнює два х мінус три. Скористаємось властивістю арифметичного кореня. Тоді корінь з х в квадраті перетворюється на модуль х. Модуль з х дорівнює два х мінус шість. Тепер згадаємо, як розв'язувати рівняння з модулем. Модуль не може дорівнювати від'ємному числу. Тоді вводимо О Д З – область допустимих значень. Вираз, якому дорівнює модуль, обов'язково повинен бути більше або дорівнює за нуль. О Д З два х мінус шість більше або дорівнює за нуль. Тоді два х більше або рівне шести. Х більше або рівне трьом. Тепер розкриємо модуль з х як х та мінус х. Х дорівнює два х мінус шість або мінус х дорівнює два х мінус шість. Розв'яжемо перше рівняння і перенесемо х в одну сторону. Х мінус два х дорівнює мінус шість. Мінус х дорівнює мінус шість, х дорівнює шість. шість більше за три, тому цей корінь задовольняє О Д З. Мінус х мінус два х дорівнює мінус шість. Мінус три х дорівнює мінус шість. Х дорівнює два. два менше за три, що не задовольняє О Д З, тому це число не є коренем даного рівняння. Залишається один корінь – це число шість. На цьому занятті ми закріпили знання на властивості арифметичного квадратного кореня. На наступному уроці ми будемо їх використовувати для тотожних перетворень арифметичного квадратного кореня. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних уроках!